Для вас проясниться те, що на роботі, можливо, хтось із керівників має над вами певну владу. Ну, звичайно, так воно має бути. Проявляючи свою силу, людина, можливо, іноді забуває, що вона живе в своє задоволення, і від того, що вона вам дає деякі доручення або якісь непевні такі вказівки, а ви їх виконуєте, а потім з'ясовується, що воно, можливо, і не варто було, або не потрібно взагалі було того робити. Але вашого керівника це не турбує. Вона живе в своє задоволення, а ви тим часом прикладаєте свої зусилля, тобто витрачаєте даремно свою силу. Ну, от ви саме це з'ясуєте і зможете ніби трішки змінити цю ситуацію, тому що сила у вас